тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року російські нацисти атакували Україну за допомогою літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з акваторії Каспійського моря та оперативно-тактичних комплексів наземного базування «Іскандер-М». За попередніми даними, загалом кацапами було здійснено близько двадцяти пусків ракет. Декілька з цих ракет не долетіли до України і впали на території рашистської терористичної недодержави. Інформація уточнюється. Силами і засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України знищено дванадцять крилатих ракет рашистів у Київській, Житомирській та Хмельницькій областях. Крім того, на Київщині збито безпілотний літальний апарат «Орлан-десять» рашистських загарбників, який здійснював повітряну розвідку під час ракетної атаки та намагався виявити позиції української протиповітряної оборони.